Я сьогодні хотів з вами поговорити про дружбу, про значення дружби. Так? Вона має різні рівні. Господь Бог каже, ви мої друзі. Друг – це є першим ділом той, кому довіряють. А довіряють коли? Коли знають, що тебе не продадуть. А як бути з Юдою? А Бог нам намікає. Бачите, коло мене був Юда, і коло вас може бути Юда. Але чи це означає, що треба з ними розірвати дружні відносини? Ні, Христос то не зробив. Він каже до Юди: Юдо, що маєш робити, йди роби. Хай кожен робить свою роботу. Господь Бог прийшов, щоб нам засвідчити і показати результат нашої діяльності. Юда скорше дав собі раду, поки в Христа розп'яли. Так чи ні? Результат зради – шнурок повішання. Христос ще до преторії не дійшов, а Юда вже повісився. Чуєте, зрадники, вашу долю? Ви можете ходити по землі, але ви, кожен зрадник, ваша участь – це Юда. І будете висіти там, болтатися на тім шнурку, як ганьба перед всіма тими, хто проходить. Навіть якщо ви не повіситеся, навіть якщо будете жити 90, 100, 120 років, ви перед Богом будете висіти на шнурку, як самогубець, якому нема спасіння. Чому іменно повішання? Бо це є самогубство. А самогубство – це є бунт проти Бога. Він не може бути прощений. Це не то, що війна вбили нашого воїна, який захищав нашу батьківщину. Вбили мирну людину, прилетіла ракета. Несподівана смерть. Господь Бог кожного обіймає і кожного підносить до рівня жертви. Але ті, хто самі собі роблять смерть, це є бунт проти Бога. Бог дає життя, а ти кажеш, ні, я не годен, все, не годен справитися з цим, все, йду повішуся. Це бунт проти Бога. Але Господь Бог ще це ставить на рівень, що чекає зрадників.
Ви будете в Божих очах висіти на шнурку. Другий рівень дружби – це є, <clears throat> коли ти з людиною дружиш, тому що ти знаєш, що в будь-який час, якщо є якась складна ситуація, друг тебе виручить. Чи позичити грошей, чи кудись під'їхати, чи допомогти щось, якусь роботу виконати. Ти знаєш, що друг тебе виручить. Але це ми говоримо про тих друзів, яких ми маємо, які нам дуже корисні. Але чи є ти тим другом, який ти є корисний для когось? Не то, що ти маєш друзів, що в будь-який час можеш подзвонити, тебе відвезуть. В будь-який час можеш подзвонити, тобі гроші позичать. В будь-який час можеш там ще щось і тобі поможуть. Чи ти для когось є теж таким корисним, яким ти не раз уже й помагав і був корисним? Коли треба була поміч, і ти прийшов. Коли треба було позичити гроші, ти позичив. Коли треба було вислухати, ти вислухав. Коли треба було простити, ти простив. Чи є ти таким другом? І ще є одна дружба, яка є між протилежними статтями. Так? Хлопець і дівчина. Не подружжя, друзя. Бути поруч приємно, але подружжя не планується. Просто бути поруч, друг. Бо часом кажуть, що дружби не може бути між хлопцем і дівчиною, між чоловіком і жінкою. Між ними можуть бути тільки відносини. Але чи може бути дружба серед ними? Кажу вам, може бути. Ця дружба може закінчитися, її можна втратити. Як можна втратити цю дружбу? Закохатися один в одного. І тоді дружба втрачає свою силу. Воно переноситься трошки в іншу площину. Але настоящий друг – це той, який залишається в тому стані, в якому він почав дружити. Тобто, що я тут хочу вам підкреслити? Дружба, вона є важна, якщо вона є стабільна. Хіба є погано, що двоє протилежної статі, там хлопець, дівчина, чоловік, жінка дружили, дружили, дуже гарно дружили. А потім через 5 років дружби взяли і поженилися. Хіба це є погано? Це є дуже добре. Це якби дружба переросла в відносини. Але тут є, нема постійності. Ти зраджуєш дружбу в такому варіанті.
Тому Господь Бог хоче, щоб ми були в дружбі, бо дружба – це той, який залишається до кінця другом. Не переходить до якусь іншу ступінь, а залишається другом. І Господь Бог говорить про таку дружбу. Ви, мої друзі, та ті, які залишилися постійно моїми друзями. І дружба, відносини один до одного, якби ми це не обертали, це є двосторонній зв'язок. Знаєте, недаремно друзі так з пошани один до одного обнімаються, так? Це символізує, що ми разом у дві сторони. Треба мені, я готовий. Треба мені, ти готовий. Це є відносини у дві сторони. І тут я під саме закінчення хочу вас прийняти екзамен. Ви з Богом друзі. Ви точно у дві сторони працюєте? Чи тільки від Бога берете те, що Він вам дає? Прощення гріхів, підтримка, благословення, дає вам життя вічне. Ви точно в сторону Бога щось робите. Ви скажете, та Богові нічого не треба. А Він каже, те, що ти зробив одному з найменших моїх братів, ти зробив мені. Той, хто рахує себе християнином, той, хто рахує себе, що він віддав себе в руки Божі і сприймає Господа Бога як друга, який постійно йому допоможе, і ніколи йому не відкаже. Будь тим другом, який також працює і назад. Якщо ти кажеш, що ти християнин, і Бог тебе врятував, але ти нікому не хочеш нічого робити, бо ти маєш справу з Богом, я тобі по секрету скажу, ти помиляєшся. Ти також мусиш прощати. Кому? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш допомагати. Та кому я буду допомагати? Бог тобі покаже кому.
Ти мусиш дати їсти. Та кому, Господи? Бог тобі покаже кому. Ти маєш дати комусь одяг, одягнути, прийняти в дім, нагодувати. Та як, Господи, та коли? Бог тобі покаже коли. Але знаєте, що саме найбільша біда? Бог вже не один раз посилав до тебе і голодного, і спраглого. Чи ти достойно прийняв, нагодував? А не раз Господь Бог посилає до тебе якогось такого сварливого і каже, ну, зроби крок, прошу тебе, ти ж мій, ти ж молишся, ти ж побожний. Зроби крок назустріч. Зроби перший крок. Покайся, дай можливість конфлікт уладнати. Зроби перший крок. Не будь такий гордий. То він винуватий. Я знаю, каже Господь, але зроби ти крок, я тебе послав, щоб ти цей конфлікт уладнав. Ти, який йшов, що в тебе мали просити пробачення, ти зроби крок перший, зроби перший крок. І в цім якраз ми будемо здавати екзамени на дружбу. Повірте мені, я не один раз, коли будучи за столом чи ще десь, люблю піднімати тост за друзів. Так? І я завжди кажу, що ті люди, які мають друзів, вони Богові подобаються. А я вам скажу точно, якщо в тебе є друзі, то ти подобаєшся Богові. Будь настоящим другом для своїх, тих, хто біля тебе. Тобто, треба, є потреба, і біжи на поміч. Будь добрим другом для тих, кого ти звеш друзями. І іменно через це Господь Бог скаже: друже, ти був мені вірний ціле своє життя, ходи до мене. А знаєте, як велика компанія, і тут приходить твій друг, і йому вже ніхто не цікавий. Ти є, бо він побачив свого друга. І тому Господь Бог, коли вас побачить, як вірного друга, який на землі виконував волю і місію, був добрим другом для всіх, тому поможе, того підтримає, того простить. Треба позичити гроші – позичити. Треба підтримати – підтримає. Будьте настоящими друзями Божими. Бо в цьому якраз оця дружба Господь Бог показує у своїм палаючим любов'ю серці. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!